Обвал штукатурки у пасажі. Протягом одного, але вельми вітряного дня із стіни колишнього кінотеатру «Ужгород» двічі зносило шматки штукатурки. Вони приземлялися просто на тротуар, прямо під ноги пішоходам.
Кусок, він розпадається, і от тут вся оця територія була в стіні. В обід десь впало раз великий кусок, добре, що нікого не було. І потім, бо дуже сильний вітер був, а тут завжди, коли дощ падає, сильний вітер, воно кусками валиться. Оця стіна вже роками, роками вона валиться. От. А тут діти проходять, музична школа, небезпечно.
Шматки штукатурки тут відпадають постійно, кажуть працівники сусідніх магазинів. Але такі масивні ще не відривалися. Зазвичай, кажуть, сиплеться під час дощу або сильного вітру.
Ця проблема взагалі-то триває декілька років. Це не перший випадок був. Вчора стіна впала десь два рази приблизно, але десь місяць назад так само впала. І кожного разу, коли вітер або дощ, вона падає.
А сама стіна світить не тільки голою цеглою, а й відстовбурченою штукатуркою, яка тримається хіба що на чесному слові. Наслідки вчорашньої аварії прибрали вранці.
А вже сьогодні шматки штукатурки, які впали, прибрали, а вздовж стіни протягнули обмежувальну стрічку довжиною 15 метрів. От тільки відступ від цієї ж стіни немає і метру. Навряд чи таке обмеження когось та врятує під час наступного обвалу.
У кінотеатрі «Ужгород» фільми не показують уже більше 10 років. І хоч сама будівля – ровесник усього пасажу, у настільки критичному стані лише колишній кінотеатр, який свого часу був центром культурного життя.
Живе, тобто один із культурних закладів, центральних культурних закладів, як і міжвоєнний, так і в радянський час, знаходився саме в будівлі кінотеатр «Ужгород». Будівля цікава тим, що якщо подивитися, вона є стилем конструктивістським або функціоналістським, тобто всі елементи мають функціональне значення.
Орест, який зараз розповідає нам про історію кінотеатру, до речі, також став свідком його розпаду, фактичного. Адже частина штукатурки, яка вчора відвалилася, впала просто біля ніг хлопця.
Просто проходимо з колегами, Саша справа, я зліва, і бачимо, що щось падає, повертаємося, така невелика брила, яка ще краєм ока зацепив, що щось летить. Чесно, якщо падало б на нас, не встигли б зреагувати, тому що, ну, ти бачиш, коли це вже біля тебе літає.
Нині будівля у приватній власності, тож дбати про її збереження має фактичний власник. Примусити зробити ремонт майже нереально. Єдиний вплив – штрафні санкції від 650 до 1700 гривень.